От у мене є нагода. Розповім вам про пригоду. У зеленому лісочку, під пеньочком, на горбочку жив малесенький пухнастик, зайчик на ім'я Вухастик. Всюди бігав і скакав, бешкетував і пустував. До порад не прислухався і нічого не боявся. Мама не слуха повча і завжди оберіга. Якось зранку восени пішла зайчиха по харчі. А зайчик без сніданку співав пісні на ганку.
Я веселий зайчик, зайчик-побігайчик, я нічого не боюсь і завжди я веселюсь. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Так співав, що всіх підняв, хто ще зранку міцно спав. З нірки визирнула мишка, підійшла до нього нишком.
Що так голосно співаєш, про сусідів забуваєш? Можеш птахів сполохати і звіряток налякати. В лісі кожен має нішу, тому у нас люблять тишу.
Що хочу, те собі роблю. Я повчання не люблю.
Зайчик так наш захопився, що від дому віддалився. По стежині він пішов і коробочку знайшов. Він підняв її скоріш, роздивився з усіх сторін, повертів і так, і сяк. Не відкривається ніяк.
Шарудить вона цікаво. Ой, хтось йде, я утікаю.
А назустріч йому йде лисичка, руді лапки, хвостик, личко.
Привіт, вухастику. Куди йдеш? Що у лапках ти несеш?
Привіт, руденька. Я по лісі собі йшов. Ось дивись, яку я іграшку знайшов. Що всередині коробки? Ой, як цікаво мені дізнатись. Давай разом будемо гратись.
Ой, вухастику, та це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Дітям дуже небезпечні вони, з ними недалеко до біди. Тільки дорослі їх можуть брати. Треба негайно тобі їх віддати.
Віддати? Ні, я не хочу. Хочу грати, ніхто не зможе їх забрати. Прошу тебе, не заважай. Цікаво, що ж там всередині? Так все, рудесенька, бувай, не бурчи і життю мене не вчи.
Ой-ой-ой, бути біді.
Так, зайчик наш часу не гаяв, ішов сірниками далі.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. О, привіт!
О, привіт, вухастику, куди йдеш? А що це ти в лапках несеш?
Ой, колюча голова, в мене іграшка нова. Давай разом будемо грати, тоді нам вже не нудьгувати. Дивись, яка коробочка яскрава, а всередині щось цікаве.
Ой-ой-ой, вухастик, та це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Мене вчили мама й тато, сірники до лапок не можна брати. Я не граю в таку гру. Краще додому я піду, а ти іди додому теж. Лісу буде горе від пожеж.
Бувай, колюча голова.
Бувай, бувай.
Всі мене повчають. Краще б допомогли відкривати коробочку. Ой, відкрив. Це є сірник. Він зовсім не страшний. Ой, як вогник сяє, мерехтить. Ой, як красиво він палає. Мені лапки зігріває. Ой-ой-ой-ой, мені болить, мені пече. Що тепер мені робити?
А вогник в лапках розгорався, сірник вогнем злим посміхався. Злякався зайчик, що наробив біди, і кинувся він під кущі. Добре, що лисичка зустріла дядечка вовка і все йому розповіла. Сказав батькам і їжачок, що зайчик грався з сірником. Встигли вчасно, врятувати змогли. Добре, що весь час вони поряд були.
О! Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Всі діти повинні пам'ятати, правила завжди одні. Сірники до рук не можна брати, щоб не трапилося біди. Сірники — це не забава у дитячих руках. Може, іграшка і цікава, а наробити може страх і жах.
Отже, часу ви не гайте, добре правила вивчайте.
Дякую вам усім. Я зобов'язаний життям. Був такий я необачний, неслухняний і невдячний. Пустував, бешкетував, веселився і співав. Не розпалюйте багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити.
Якщо з'явиться вогонь і дим, телефонуйте 101.
Вивчайте правила пожежні і будьте завжди обережні.
Знає нехай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Пам'ятайте, діти, сірники – це не іграшка. Будьте обережні.